Річний план капкан по косметиці виконаний на місяць раніше. Не пройшло і двох років, а ми вже виростили дохід по інтернет-магазину косметиці в п'ять разів без брендових кампаній Google Ads. І не просто виростили, ми розклали кожен товар по поличкам. чотирнадцятого лютого двадцять четвертого року написала мені digital-маркетолог мультибрендового б'юті-магазину стосовно Google реклами. Трохи ознайомившись з проєктом, погодили Zoom-зустріч. На Zoom я занурився в деталі проєкту для розуміння ситуації та масштабу робіт. Біль клієнта. Вони працюють з топовою агенцією, але отримують посередній результат послуг. Результат рахували з брендовими рекламними кампаніями. Відсутні пропозиції масштабування, поверхнева робота з проєктом, низька експертиза стосовно аналізу товарів. Результат по проєкту. Агенція, яка вела проєкт до нас, вела його чотири з половиною місяці, і вони не змогли масштабувати цей проєкт. Так як проєкт має гарну аудиторію в Instagram, у них спочатку вийшло показати результат за рахунок брендової рекламної кампанії та акції на Чорну п'ятницю. Але після Нового року рентабельність без брендових рекламних кампаній опустилася до вісімсот двадцяти семи відсотків в січні та сімсот дванадцяти у лютому. Ключові показники, що ставив перед ними клієнт, це тисячу відсотків рентабельність без брендових рекламних кампаній. Тож це було важливим поштовхом для пошуку нового підрядника, бо поточна агенція не справлялася. Загалом були такі показники на лютий двадцять четвертого року, тобто це той місяць, коли ми не працювали з цим проєктом. У нас виходить п'ятсот сімдесят шість продажів, сто сімдесят дві тисячі гривень – це бюджет, сімсот дванадцять рентабельність та дохід з продажів на мільйон двісті тридцять тисяч гривень. Загалом в лютому двадцять четвертого року працювало вісімнадцять рекламних кампаній. Після невеличкого аудиту побачив можливості цього проєкту, і ми погодили співпрацю. Початок співпраці був сюрпризом. В перший же день робіт був початок короткої, але масштабної акції. І ми стикнулися з проблемою. Google не хотів показувати ціну зі знижкою. Проблеми в фіді та на сайті не було. Але в рекламі відображалась стара звичайна ціна, і оновлення фідів не допомагало. Це могло бути поганим результатом на старті. Ми швидко діагностували цю проблему і домоглись відображення знижок через декілька годин. Наш принцип не просто додавати кампанії, а відсіювати все, що з'їдає бюджет. Перевірили кожну кампанію на рентабельність, вимкнули імітацію активності, запустили окремі бренди та протестували ді ес ей кампанію без бренду. Сегментували Google Shopping за категоріями, поділили кампанії з прив'язкою до цінового діапазону.
Відпрацювавши перший місяць, ми фактично побачили, що масштабувати проєкт можливо. Ось ви бачите, березень ми працювали з проєктом, і рентабельність інвестицій піднялася до дев'ятсот тридцяти дев'яти відсотків. Також у нас зросло кількість продажів, а також підвищився дохід по проєкту. Щомісячні зустрічі з командою клієнта дозволяють нам тримати фокус уваги в одному напрямку. Як проєкт зростав по місяцям, ви бачите на екрані. На графіку зростання проєкту можна помітити дуже різкий підйом в листопаді двадцять четвертого року. Як ви гадаєте, що це було? Так, це Чорна п'ятниця. І ми до неї ретельно готувались. Ми знали, листопад – це наш головний тест. п'ятдесят окремих кампаній по акціях, брендах, цінах. Це була найбільша підготовка в історії проєкту. І ми побили рекорд вісім мільйонів доходу на місяць без брендових рекламних кампаній. Інвестований бюджет чотириста вісімдесят чотири тисячі гривень, рентабельність тисяча шістсот шістдесят один відсоток та кількість продажів дві тисячі сімсот дев'ять. В листопаді цього року ми ще краще попрацювали. Запустили понад сто рекламних кампаній, і це дало відчутне зростання. І от пройшло майже два роки нашої співпраці. І порівнюючи як завгодно, ми отримали вражаючий результат без брендових рекламних кампаній та навіть з тестовими рекламними кампаніями. Ми домовилися з клієнтом запускати кампанії нових брендів чи експериментальні кампанії на п'ять-десять відсотків бюджету. Ці кампанії не завжди успішні і зазвичай мають рентабельність менше тисячі відсотків. Але вони мають витрати, і ці витрати враховані в нашому результату. Також в листопаді були нюанси з зарахуванням коштів на баланс. І тому нам доводилось трохи пригальмовувати рекламні кампанії, щоб балансу вистачило надовше. Але навіть з цими проблемами результат дуже приємний. Найоптимальніше порівнювати період нашої співпраці з таким же періодом до нашої співпраці. Наприклад, ось у нас є листопад. В листопаді двадцять п'ятого року ми працювали, в листопаді двадцять третього року не ми працювали. І от що ми маємо по факту. У нас дохід збільшився з двох мільйонів вісімсот тисяч гривень до тринадцяти мільйонів вісімсот дев'яносто вісім тисяч гривень, тобто на одинадцять мільйонів виходить. Також збільшилась кількість продажів. Було по проєкту тисяча двісті тридцять шість продажів в листопаді двадцять третього року, а в листопаді двадцять п'ятого року вже майже чотири тисячі продажів. Також у нас знизилась рентабельність інвестицій з тисячі майже чотириста відсотків до тисячі ста. Але при такому великому масштабуванні зазвичай рентабельність знижується суттєво більше, ніж на триста відсотків. І тому я рахую, що ми змасштабувались кратно по доходу, практично без втрат рентабельності. На цей рік по проєкту ми закладали прогноз масштабування до шістдесяти мільйонів гривень доходу без брендових рекламних кампаній. І ми прогноз виконали на місяць раніше. Давайте це перевіримо. Ось ми бачимо, що у нас шістдесят чотири мільйони гривень оберт по проєкту за одинадцять місяців. Тобто план перевиконано, але ми, звісно, не зупиняємося на досягнутому. І грудень місяць, як ми і планували, ми повинні виконати вісім мільйонів доходу до цього результату. Теплі слова в нашу адресу від діджитал-маркетолога клієнта, з яким ми працюємо з самого початку співпраці по проєкту. Ми не працюємо в півсили, ми плануємо, рахуємо та ростемо. Ми беремо відповідальність за результат та масштабуємо проекти вдовгу. Бо показувати результат за найуспішніші один-три дні, а далі отримувати посередній результат за місяць – це одне, а пробігти марафон в рік, два, три, п'ять з постійним зростанням – це зовсім інше. Хочете так само, ми готові масштабувати ваш проект. Напишіть нам контакти в описі під відео. Ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок. До зустрічі в нових відео.